Територія біля магазину у селі Бистрик нещодавно була схожою на арену боїв без правил. Тут відбулась бійка між місцевими хлопцями та працівниками міліції. Останні відпочивали у селі і, за словами очевидців, будучи на підпитку, стали чіплятися до мешканців.
Вони під'їхали машиною, два, два мужика і жінка зразу. От, зайшли в магазин, вони вроді по морожену приїхали, чи Бог його знає. От, ну, наші хлопці, я ж кажу, зачепили за чого, що хтось із хлопців, видно, куртку поклав на капот машини. Знаєте, так, так уже розпитую вже ж, бо ж ні, ні за що, ні, ні з того, ні з цього. Вийшли з магазину, як почалася колотнеча, то це капець один. Капець, отакий о, тумен робився на дорозі.
Я стояв, ну, виходить, спиною, коли і почув, там вже спілкуються на повишених тонах. Там. Я повернувся, вже шарпались між собою хлопці. Я пішов їх розборонити, мені вдарили по носі, виходить, в той момент я пішов вмиватися.
Мій син, там ще двоє хлопців, сусідів, друзі його, тільки до магазину підійшли, почали їх хрестити, ні за що, ні про що. Що, коротше кажуть, бики, як бики-кугути. Ми вас воспитаємо, згноїмо, згноїмо в цьому. У, у, будете пам'ятати, що це діло.
Заїжджі залишили місце події, але за кільканадцять хвилин знову повернулися до магазину. Цього разу з підмогою.
То вони вмісто того, щоб визвати міліцію, пішли ще своїх друзів, взяли, там, ос- бо там осталися ще ці в чайні, і зразу, кажуть, прилетіли, вже з- чи з бітами, чи, чи з нунчаками, з маш нальоту, не розбираючи, хто тут є, хто прав, хто не винуват, почали хрестити. Мого малого дві чи три басамаги на голові тако було синіх. Псанки подерти, він, коротше, два рази кажуть, піднімали, дивилися, чи він живий, чи він дихає, і далі там дав пенька, пішов слід, кого, кого ловили, того били. Коротше, безпреділ.
Нашого одного тут били, одного в углу били, одного взагалі били тут, а і і один ще й тако зверху пригав, представляєш? То так, я ж кажу, це звірі, це не, не люди били. Я вже й кричала, і міліцію визову, я ж не знала, що це міліція б'ється. О, і міліцію визивала, ніхто не приїхав.
Бійка тривала доти, доки одному з міліціонерів теж добряче не дісталось, розповідають свідки. Кількох учасників колотнечі було госпіталізовано.
Чому я винуватий, що я просто підійшов до магазину. Я навіть не встиг нічого слова сказати. Вони підбігли і почали бити нас.
Того дня один із учасників інциденту святкував важливу подію у своєму житті. Запросив інших. Вони були поза службою, без форменого одягу і будь-яких там спецзасобів чи ще чогось. Один із учасників конфлікту звільнений з органів внутрішніх справ, інший учасник інциденту подав рапорт щодо звільнення з органів внутрішніх справ. Безпосередні керівники цих працівників притягнені до дисциплінарної відповідальності.
Матеріали службового розслідування обласне управління М В С передало до Бердичівської прокуратури.
На сьогоднішній день за результатами проведеної перевірки прокуратурою Бердичівського району порушено кримінальну справу за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України по факту хуліганських дій вчинено групою осіб.
Через те, що у конфлікті були задіяні правоохоронці, жителі Бистрика бояться, що справу замнуть і винними зроблять їхніх односельців.
Як це так? Прийшли, визивай, як ви навіть підвипивші були, може щось було, може і наші хлопці не при. Визвіть е, цих, наряд міліції, є спецсредства, є підвал забрали, визвали там що там, штраф дали, чи що, п'ятнадцять суток край дали, чи там стільки, є ж так наказати. Ну не приходите, а якби вони вбили мені дитину? Що вони, були б зараз теж героями, вбили бандита під магазином. Ну так виходить.